Ми пропонуємо, щоб на тих підприємствах, де застосовувалася тарифна ставка, тарифна ставка приглядалася відповідно до законодавства і до державний бюджет і була збільшувалася, тобто це з першого травня і з першого грудня. Якщо буде раніше, то, мабуть, з першого жовтня. І не було в сімнадцятому році тієї відстрочки на півроку, яка у нас закладена згідно законодавства і пункту дев'ять чотири п'ять. І також дуже головним є те, що сторони домовляються про те, що середня заробітна плата по галузі повинна збільшитися на п'ятнадцять відсотків протягом сімнадцятого року, щоб було реально не менше на п'ятнадцять відсотків, щоб ми побачили дійсно зростання реальної заробітної, да, не менше п'ятнадцяти відсотків, щоб побачили реальне збільшення заробітної плати, оскільки ми розуміємо, і, зокрема, міністерство, що в галузі дуже низький рівень оплати праці і, і вже фахівці звільняються з підприємств.
Не, не, не менше, не менше п'ятнадцяти. Більше можна.
Що ми бачимо від сторони роботодавців? Ну, ви знаєте, що сторона роботодавців складається з представників міністерства і інших представників, тобто інших компаній, де є вугільне підприємства. І а, у них дуже таке, ну, їх, на їхню, на їхню думку, що тарифна ставка повинна розраховуватися відповідно до законодавства, тобто до статті шостої Закону України про оплату праці, як це зараз передбачено в діючому законодавстві. Якщо ми відкриваємо статтю шосту цього закону, то це стаття шоста говорить про те, що тарифна ставка формується відповідно до прожиткового мінімуму, встановленого на перше січня календарного року. Тобто, як ми це бачимо, це на перше січня, наприклад, шістнадцятого, сімнадцятого року, це є тисяча шістсот. І якщо ми запишемо дану редакцію в галузевій угоді, то тоді ми не зможемо при підвищенні прожиткового мінімуму відповідно до державного бюджету підвищувати, ну, можливо, і будуть підвищувати, але якщо будуть говорити про галузеву угоду, то відповідно до галузевої угоди, якщо так буде записано, як пропонується сторона роботодавців, то тоді тарифна ставка буде підвищуватися станом на перше січня, але при цьому ми не можемо, поки нам не вдається прибрати пункт дев'ять чотири п'ять, це півроку відсрочки, ми бачимо загрозу в тому, що у нас буде, буде півроку відсрочки, тарифна ставка буде встановлюватися на перше січня, але може вводитися пізніше на півроку. Тому профспілкова сторона, вже пропозиція профспілкової сторони – це, як то кажуть, останній рубіж, на який може погодитися профспілки. І якщо сьомого червня у нас запланований черговий раунд переговорів, і якщо нам не вдасться домовитися з стороною роботодавців, то вже нам немає іншого шляху, як діяти відповідно законодавства, це підписувати тоді протокол розбіжностей, бо по цьому пункту сторони поки що, ну, в текстовому варіанті ми не можемо домовитися, але в розмовах ми начебто розуміємо одне одного, що дійсно треба підвищити заробітну плату, і вже міністерство видало листи щодо підвищення заробітної плати відповідно до законодавства з першого травня. Ви такі листи всі організа-, ну, всі підприємства отримали.
Але в текстовій частині, щоб були дійсно гарантії, було записано, ну, щоб була можливість збільшити заробітну плату, нам поки що, на жаль, ну, досягти ми згоди не можемо. Тому я е, хочу, щоб ви дійсно проговорили, обговорили, що далі нам робити, тому що наші представники в робочій комісії, ну, ми не можемо саме прийняти таке рішення. Ми хотіли би, щоб Рада голів дійсно сказала, що нам робити далі і як нам далі.